І так, номер тисяча сто чотири. Прочитаємо умову. Ось так. Так, е, Женя Бацелі, є в тебе умова?
Так.
Ну, давай, читай.
Так, сто четверта.
Угу.
А, Вкладник поклав в банк тисячу чотириста гривень на два різних рахунки. За першим з них банк виплачує чотири відсотки річних, а за другим шість відсотків річних.
Угу.
Через л- рік вкладник одержав шістдесят вісім гривень відсоткових грошей.
Її. Її.
Скільки гривень він поклав на кожний рахунок?
І так, значить, ну, давай поїхали. У нас є два рахунки, так? Значить, є рахунок перший та другий. Значить, нам сказано, що за першим рахунком банк виплачує там чотири відсотки річних, за другим шість відсотків і поклав всього він тисяча чотириста гривень. Так, великі гроші на обидва рахунки. Значить, можемо написати поклав. Значить, скільки на перший рахунок нам відомо?
Ні.
І на другий ні. Але разом
А, разом чот- тисяча чотириста гривень.
тисяча чотириста гривень. Так, тут у нас відсоткові гроші. Тобто ми розуміємо, в чому сенс цієї задачі. Так, значить, у нього є деяка сума, там, багато, небагато, не суттєво, тисяча чотириста гривень. Він цю суму розподіляє на дві. Кожну з них він несе у банк. Навіщо? Щоб отримати відсоток. Так, і нам сказано, що перший банк виплачує чотири відсотки річних. Так, тобто скільки грошей він отримав, саме ми не знаємо, але чотири відсотки від того, що він поклав. А за другим скільки?
шість.
шість. І всього він заробив через рік, да, на обидвох рахунках скільки?
А, шістдесят вісім гривень.
Так, шістдесят вісім гривень відсоткових грошей там сказано. І потрібно знайти, скільки він поклав на кожний рахунок. Тобто ось це наше питання. Так, ну гаразд, Женя, так зрозуміло, що відбувається. Давай будемо вводити змінні. Значить, що ми позначимо через х?
Перший рахунок.
Так, скільки він поклав на перший рахунок? Так, тоді на другий.
Y.
Y, гаразд. Тоді відсоткові гроші нас цікавлять. Дивись, якщо він кладе х гривень, а заробляє на цьому чотири відсотки, то як це виразити через х?
М, С- сто мінус чотири х или...
А чому мінус чотири? Дивись, х – це твоя початкова сума. Тобі потрібно знайти від неї чотири відсотки. Як ми знаходимо чотири відсотки? Ми множимо на що?
А, множимо на нуль цілих чотири десятих.
На чотири сотих.
Ой, на нуль цілих нуль чотири.
Тобто це буде чотири сотих х. Якщо б це було сорок відсотків, було б нуль цілих чотири десятих. Так, а тут що?
нуль цілих
нуль цілих шість сотих від y, так? Ну і тоді, якщо ми додамо ось ці дві речі, ми маємо отримати що?
шістдесят вісім гривень.
О, і так давай запишемо пояснення. Пригадаємо, як ми це робили. І так, пишемо розв'язання. Так, Женя, ну з чого почнемо? Нехай.
М, Нехай перший рахун... на перший рахунок поклали х гривень.
Молодець. Пишемо нехай. Я теж коротенько буду з вами писати. Нехай на перший рахунок поклали х гривень. Так, тоді, ну ілі А,
Тоді, тоді, ну, а, а на другий рахунок поклали y гривень.
а на другий тире y гривень. Всього,
Всього тисяча чотириста гривень.
всього поклали, що?
тисяча чотириста гривень. Х плюс y, е, що за умовою дорівнює тисяча чотириста гривень.
Правильно. Що за умовою дорівнює тисяча чотириста гривень. Далі. Скільки він заробив на першому рахунку? І
На першому рахунку він заробив чотири, нуль, нуль цілих чотири сотих х.
можемо написати так. Тоді всього відсоткових грошей, щоб скоротити пояснення, він заробив скільки?
нуль цілих нуль чотири плюс, ну, х плюс нуль цілих нуль шість y,
Що за...
що за умовою дорівнює шістдесят вісім гривень.
Угу. Так, ну і останнє речення.
Складаємо рівняння.
Систему.
Систему рівнянь.
Складаємо Систему рівнянь. І так, пишемо x плюс y у нас дорівнює тисяча чотириста.
тисяча чотириста.
Так, і друге рівняння.
Е, нуль цілих чотири десятих плюс нуль цілих шість десятих дорівнює шістдесят вісім.
Так, давайте дописуйте. І так, поїхали, Жень. Значить, ми будемо розв'язувати систему. По-перше, давай позбавимося десяткових коефіцієнтів.
Е, Ви там, а, ви там, здається, не написали x, нуль цілих чотири десятих х.
Так, да, тут х. Все правильно. Позбавляємося десяткових коефіцієнтів. Що робимо?
Ем, домножаємо все на сто.
Правильно. Значить, пишемо x плюс y дорівнює тисяча чотириста. А тут що?
чотири ікс плюс шість ігрек дорівнює шість тисяч вісімсот.
Так.
Ой, ну да.
Так, на сто ти помножив, все вірно. Так, далі що робимо?
Ем, далі можна, в принципі, х дорівнює тисяча чотириста мінус y.
Давай підстановкою зробимо. Х дорівнює тисяча чотириста мінус y, так?
Тоді, тоді чотири помножити на скобку тисяча чотириста мінус y.
Угу.
Е, д- Плюс шість ігрек дорівнює шість тисяч вісімсот.
Угу.
Х дорівнює тисяча чотириста мінус y.
Так.
Е, чотири помножити на тисячу чотириста е, буде п'ять тисяч шістсот. п'ять тисяч шістсот мінус чотири ігрек плюс шість ігрек дорівнює шість тисяч вісімсот. Х тисяча чотириста мінус y. Е, мінус чотири ігрек і шість ігрек буде два ігрек дорівнює е, шість тисяч тисяча двісті, короче.
Угу.
Е, І y дорівнює тисяча двісті поділити на два буде шістсот.
Э, Х равно тысяча четыреста минус шестьсот. Х равно э, восемьсот. Y шестьсот.
Молодець. І так, дивіться. Ще раз, ось тут нижче отак зробимо. Ось наша система. Так, х плюс y дорівнює тисяча чотириста. Маємо чотири сотих х плюс шість сотих y дорівнює шістдесят вісім. І далі ви можете робити все, що вам заманеться. Я раджу особисто переходити до цілих коефіцієнтів, тому що з ними працювати зручніше. Тому друге рівняння ви помножили на сто. чотири ікс плюс шість ігрек маємо шість тисяч вісімсот. Головне, отут не допустити помилку. Ви множите на сто, тому що у вас є два розряди після коми. І це буде саме чотири та шість. Далі підстановкою робили. тисяча чотириста мінус y це х, підставили у друге рівняння. Ну, бачите, розкрили дужечки, звели подібні доданки. Отримали y дорівнює шістсот, х дорівнює вісімсот. Все, ну і відповідь потрібно записати, так? Що перший рахунок у нас тире вісімсот гривень, другий рахунок тире шістсот гривень. Гаразд, Жень, дякую. Так. Давайте так швиденько ще перевіримо, хто в нас сьогодні є. Так, Болтянська.
Є.
Батан.
Є.
Білокам'янський.
Є.
Так, Бацеля є. Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Грекова. Настя. Чую. Єлісіїнок. Не чую.
Так.
Тимур є?
Є.
Є. Гаразд. Все. Захарчук.
Є.
Клементьєва.
Є.
Касаван.
Є.
Леонов.
Є.
Подмаска.
Є.
Рибальченка. Ангеліна. Не чую. Так, Рашко немає. Савіщева.
Є.
Харлова.
Є.
Угу. Так, ну гаразд. Значить, дивіться. Що ви робите вдома? Значить, за підручником Мерзляка ми робимо номер тисяча сто один.
Номер тисяча сто три та тисяча сто п'ять. тисяча сто один, тисяча сто три та тисяча сто п'ять. По-перше, пояснення. Дивіться, ми сьогодні к двом задачам його писали. Тому так само зробіть удома. Ви можете ко всім трьом задачам написати пояснення. Ну, але к двом останнім обов'язково потрібно це зробити. Дивіться, ми теж не писали там якийсь твір великий. Так, воно там було коротенько, основні речі, але воно все ж таки має бути. Ми багато задач з вами робили з поясненням, багато робили без пояснення. Контрольну роботу ми з вами напишемо на наступному тижні. Там будуть задачі. Я подивлюсь, може, я там ще якісь системи туди е, поміщу в цю контрольну, але нічого складного там не буде. От м- складніше за ось цю точно не буде. Тому просто уважно передивіться все, що в нас було, як ми там вводили змінні, як ми писали це пояснення, як ми складали системи. І я вважаю, що у вас все повинно вийти. Особливо просто уважно. Уважно, нікуди не торопимось, тому що я ще раз наголошую на тому, що всі ці речі присутні як і на Д П А у дев'ятому класі, як і найголовніше на Ен Ем Те. Тому розбирайте зараз, щоб потім вам було легше. На сьогодні все. Відпочивайте.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення.